Усім привіт! Радий знову вас бачити на своєму каналі. І дякую за такий фідбек щодо відео про Rust. Дякую за всі коментарі, вподобайки. Не забувайте, з вас лайкос, з мене відос. Тому ми розпочинаємо. Так ось, прокинувшись на наступний день вайпу, я зрозумів, що в мене взагалі нічого немає. Ні мого спального мішка, ані речей в ящиках, ані нічого. А головне те, що шкаф заблокований іншим замком. Виглядало це максимально дивно, як будто хтось прийшов з читаків, зламав пароль, зайшов, все поміняв, зняв всі замки, обкрав квартиру і просто пішов, як маленький циган. Просто влетів, забрав і пішов. Тому що зовні хата ціла, всередині ціла, майже нічого не розламано, все наче нормально стоїть і нічого такого немає. До речі, ось моя хата, як виглядає ззовні. Так ось, я пішов снідати, заново роздумувати план самої гри, що мені робити далі, що мені робити з самою квіткою, взагалі, що сталося за вечір. І написав Гріші, написав клан, нікого не було, тому що дев'ять було онлайну. І в мене не оставалося майже ніякого виходу, хата гнила, і я придумав лише один план.
Kaboom.
Yes, Rico. Kaboom.
План був простий, чіткий. Просто взяти, зірвати шкаф, поставити новий, поставити замок, залутати ресурси, чекати Грішу. Простий план під назвою Ріко Кабум. А поки в мене немає основного будинку, я побудую тимчасово для того, щоб складати якісь ресурси і міг хоча б якось їх зберігати. І, як виявиться потім, я не пошкодую про це.
А на цьому моменті, можливо, ви будете кидатись в мене камнями і казати: «Боже, ти реально так міг подумати?» На жаль, я не знав, скільки потрібно бобовок, щоб зірвати шкаф. Е, і тому, дивіться, я зробив першу бобовку і пішов зривати шкаф. Але потім я взнав, що одної бобовки геть мало буде. Після того, як зірвалася перша бобовка, я згадав, що я ж робив так, що шкаф мав не залутаний бути. Тобто я дивився відоси, що потрібно ось так ставити для того, щоб шкаф був нелутаємий. І тут я зрозумів, що мій план буде дуже важкий, але я його зроблю. Бігаючи і збираючи компоненти на ресурси, повертаючись, я побачив таку картину, що стіни моєї квартири загнили. І це було прям чудово, тому що тепер я міг розрушити свій шкаф.
Ех, мої муки скінчились. Я зламав шкаф. Як це було приємно.
Боже мій, це всім до дупи.
Через декілька хвилин почнеться дійсно цікава історія, а зараз я принесу речі з маленької в велику кибітку.
Що? Знов?
Я пожартував, ви цього не побачите, але я відбудував і переніс більшу частину ресурсів, і коли я знову повертався за новими ресурсами у свою маленьку кибіточку, я почув, що хтось будується. Ти чому злий, дивись?
Ти чого так лякаєш, дружище?
Я ж без нічого, краще тут не строїтись.
А я, я налякався, дружище.
Дивись, дивись, там клан. Я з ним до горняку, а вони дуже-дуже-дуже погані. Підіймеш мене?
І що, ти мені погрожуєш?
Я тобі не погрожую, просто кажу ж.
Ну, звичайно, ти мені не погрожуєш.
А, ну окей. Я дійсно не погрожував. Е, якщо ви пам'ятаєте, в першій частині вони мене вбили за дерево, тому я розумів, що якщо він тут побудується і він такий досить агресивний, він тут довго жити не буде, як мінімум. А ще одна причина, чому я хотів так більш-менш спокійно з ним поговорити, тому що я був новачок, я хотів провести класичний вайп в Расті, побудуватися, зарейдити когось всередині, можливо, декілька раз, і на тому все. Тобто більш-менш зробити класичний. Але, тим не менш, це Раст, ти завжди не знаєш, що тебе очікує. Саме тому, що я вирішив поговорити мирно, я взяв пістолет, щоб спокійно з ним поговорити і зробити йому...
Бах прямо в рот, бах прямо в рот, бах прямо в рот.
Ну, ти злий, дружище.
Ну, сам почав ж вбивати.
Та, да, да, да. Кажеш, тут живеш. Добре.
Ось так відбулася перша зустріч з моїм сусідом. Тільки один мемчик пригадую про сусідів.
А ото мій сусід, Нурсултан Тулякбай. Він біль у моїй сраці. Я ставлю вікна склом, і він так само. У мене сходи, і він собі робити. Я мати радіогодинник, а він не мати гроші. Великий успіх.
А це, до речі, та сама кланова хата. Я, якщо чесно, був розгублений. Я довго не міг придумати, що мені робити, тому що, як ви бачите, в пристрілках я не маздак. Але сьогодні, напевно, був такий день, коли плани взагалі не мінялися. Якщо Ріко кабум, значить Ріко кабум. Так як в мене було недостатньо ресурсів, я був один, а я впевнений, я не справився б один. На жаль, треба визнати, інколи ти не можеш просто взяти і навчитися всього відразу. Для цього потрібен час. І один сам зарейдити його я б не зміг. Тому у мене був єдиний план – збирати чим побільше ресурсів, зробити чим побільше сіжок і зробити кабум. Тому для вас найулюбленіший монтаж раз, який називається тук-тук-тук-тук-тук-тук. А в саму глуху ніч я почув, що мій сусід виходить і теж рубає дерево. І я захотів спробувати його підкрисити. Спроба була хороша, але, на жаль, не вдала. Молодець, в мене ж нічого немає. Нащо трогати?
Ну так я думаю, ж бачу, чи в тебе щось є, чи немає.
Та в мене взагалі нічого немає.
Так, тільки з револьверами виходиш.
У мене один револьвер був.
Ну так іди шукай наступний.
Жопа горит! А, потушите мою жопу! А, за что? За что, бля? А!
Це всі тоді мої емоції. Навіть зараз, передивлячись цей момент, я пам'ятаю, наскільки мені блювотно було від тої людини. Наскільки мені хотілося просто знести все до, прям, до фундамента, до кожного кирпичика, що, до речі, буде, але є маленьке там але. Цілу ніч я збирав ресурси, а під ранок я бігав більш по місту, до міста ближче, збирав всякий скраб і тому подібне. І тут, тікаючи від вертушки, ще раз мій сусід мене підловив. Ну, сказати, що він собака, це нічого не сказати. Не трогай. І набравшись терпіння, якого в мене, як завжди, багато було тоді, я вирішив все-таки останній раз прийти і поговорити з ним. І зрозуміти сто відсотків, що він мене дратує і неадекват, і можна з ним розбиратися.
Що треба?
<laughs> Чо стріляєш, що тобі треба?
Бачу чувака, стріляю зразу. Щоб, щоб чекати, щоб він мене стрілив, ти що? Це ж Rust, ну я не розумію, що, що ти хочеш від мене.
Чи я не розумію, що ти хочеш від мене?
Це є нормальна гра в Rust.
Я з ним погоджуюсь, раз потрібно перестрілюватись, так, але не А, коли два метри від тебе будинок, і не Б, коли людина тільки почала грати і адекватно з тобою, типу, хоче наладити контакт і сказати, блін, давай не стрілятися, воюємо тільки не між собою, no problem. Ну окей, хоче війни, так буде війна.
Упс.
Да подожди, подожди, не бей.
Привіт, привіт. Тут сусід.
Подожди. Здорово, зайди, за- зайди в Дискорд этот, нас зарейдили вчера ночью.
Давай.
Сейчас тебе все объясню.
Фу, москалики. Уїби нахуй звідси, москалик. Зараз вийду, пиз.
І з цього моменту сусід взагалі обнаглів. Він почав е, переходити на особистості, почав обзивати, що ми такі сякі і так, і так далі, що ми якісь москалі, що ми якісь зрадники, що ми якісь придурочні, що ми не вміємо Rust, що в нас ай к'ю маленьке, що так то сяк. І, знаєте, в такі моменти інколи бомбить мене. Тому Гріша вияснював п'ятнадцять хвилин, а я мовчки просто готувався до того, чого й був призначений весь цей днівний вайп. А поки вони обливають один одного брудом, розповім, що відбулося вночі зі слів Гріші. Саме тоді, коли я ліг спати, через хвилин двадцять-тридцять Гріша пішов до клану і почав допомагати їм з розбудовою різних пасток і тому подібного. І через декілька хвилин їх почали рейдити. Була дуже сильна бійка, перестрілка, і вночі Гріша вирішив принести наші всі речі в основний клан, щоб не бігати туди-сюди, тому що інколи потрібні були ресурси. І він не зміг ні зняти дверей, <laughs> ані це як його шкафу нічого зробити адекватного, тому він поставив замок і просто приніс всі речі в основний клан, в основну будівлю точніше. Щоб не було дві, уже не розставляти на двох пастки, і щоб було комфортно, якось так. А зараз розмова Гріші мого сусіда дійде до кінця, і я вже підготовлюся до плана Кабум. У мене були підготовлені боби, вже які робились на верстаку, і сі чотири були, і зараз мене добавлять до клану. Як виявляється, Гріша вночі домовився, в якій годині вони разом всі зайдуть і будуть грати. І я хоч зараз буду в їхньому клані, у їхній будівлі, і всі ресурси будуть теж туди згодом приноситись. Єдиний мінус, що я хочу одразу сказати, це перше, те, що запис до кінця, як я зарейдив сусіда, не буде, на жаль. І друге, вибачте за звук. Тому що я пояснював це в першій частині, проблеми зі звуком у мене були. Зараз, якщо я буду заново знімати Rust, зараз таких проблем не буде, тому що я вже знаю, що Discord і о бі ес інколи конфліктують і виходить таке ехо. Тому вибачте, будь ласка, за це все, за незручності. Дякую вам за це. Від мене вподобайка. Дивіться.
Короткий огляд кланової хати, досить багато дверей, мені так незвично, приходиться всюди вводити пароль, плюс у них дуже класно схований самий основний шкаф. Тому це прям досить таки сильно для мене. Це великий плюс, так одразу в перші дні вайпу і мало граючих годин попасти в якийсь більш-менш нормальний клан. Ось я приніс декілька ресурсів в свою нову квартиру, плюс е, я кинув спальник, і я вже міг спокійно вертатися за іншу частину моїх ресурсів, але тут починається самий двіж.
Не завалило. Не завалило.
А у нашого сусіда з'являється ще один товариш. Напевно, він його давно очікував, і для цього він і будував ту маленьку кибітку.
Де? Ні. Де він? Дав втичку одну і все. Пофіг.
Пацаны, а что мы там строимся, пацаны, ебать? Не надо, нахуй. Можете не строиться, пацаны. Разрывные уже идут за вами, блядь. Пацаны, можете не пытаться строиться, я вам говорю. Ну, серьезно. А что, что там происходит? Алло, ребят. Почему такие неразговорчивые? А ну просыпаемся, нахуй. Отельчик не спим, блядь, алло.
Да. Попав. Попав в голову.
Як мені хочеться вам показати, що було далі. Але, на жаль, на цьому місці у мене переривається відео через брак пам'яті на самому комп'ютері, і я не зміг тоді записати, як ми їх рознесли. Мені дуже шкода, я вибачаю за це, вибачаю за те, що я тоді знімав частини досить одним великим куском, по сім годин, там, по вісім, по, по п'ять, оці от всі, то, що я бігаю, п'ю, я це все записував, тому що думав, в будь-який момент може бути щось цікаве і його потрібно буде вставити. Я не розділяв ці кусочки по маленьких частинах, і про це я жалкую найбільше, що я вам не зможу показати, як ми просто розбомбили, зробили Ріку кабумі, просто там було м'ясо. І після рейду, коли я зайшов подивитися, як е, записало, мене просто вигоріло все всередині, і я на наступний день вайпу не заходив туди більше в гру. Я вирішив зробити один день відпочинку, тому що мене це аж згоріло зсередини. А ось на четвертий день вайпу було досить цікаво. Яку сторону він правильно поставив стіл? Насамперед хочу подякувати вам усім, всім глядачам, всім коментаторам, всім, хто ставить вподобайки та підписується на мій канал. Дякую вам за цей перегляд, за перегляд першої частини. Це дуже сильно мене надихає, і тому я так швидко зробив другу частину. Дякую вам за це. А зараз мені буде потрібна ваша допомога. На даний момент у мене є декілька розвитків мого каналу. І я хочу, щоб ви мені допомогли вирішити, яке наступне вийде відео, чи вам взагалі цікаво те, що я буду в майбутньому знімати. Тому розпочнемо.
Хештег Rust, якщо ви хочете, щоб вийшла наступна частина Rust, та щоб я зайшов на сервер Паляниця, вже пройшов рік і зняв нову серію Rust, тобто вайпу, е, цілого, тільки набагато цікавіше, набагато вже розумніше і набагато якісніше, чим я зараз до цього зняв ці частини.
Will you?
Хештег N E V один. N E V один буде гра helldivers два. Це гра, у якій потрібно викошувати монстрів пачками, і вона досить цікава і виглядає сочно. Тому, можливо, якщо ви хочете, я куплю її і буду її продвигати.
Enlist in the galaxy's elite fighting force.
Хештег N E V два. Last Epoch. Досить цікава гра, вона схожа чимось на Diablo, де ти ходиш у підземеллях, де ти вбиваєш різних монстрів, виконуєш сюжетні якісь завдання і тому подібне.
Eterra is dying, traveler. The void consumes our world and drags us deeper into madness. We are all out of time.
Також залишайте свої ідеї щодо розвитку каналу. Не забувайте, з вас лайкос, з мене відос. До нових зустрічей, друзі!